В Україні їх маса є.
Ні, ну копійку протокольного доручення ви зверталися?
Так, лист, так. Ми направляли в селі.
А скажіть, будь ласка, як військовій частині звернутися, яка процедура до вас, до міської ради, щодо забезпечення, наприклад, тих статей до нас?
Копію.
Угу.
<laughs> До нас, вибачаюсь. Щодо забезпечення там паливними мастилами.
Ну, так, як всі звертаються.
Ну, є якийсь лист?
Що у зв'язку з обмеженням фінансування з боку держави просимо розглянути можливість
Угу.
Ну, це командир військової частини на ім'я міського голови.
командир військової частини, да.
На ім'я міського голови.
На ім'я міського голови. Хорошо.
Швиденько ми впоралися з виконкомом.
Я для бюджетної комісії виконком залишила. В першу чергу сюди, на профільну.
Є ще запитання, колеги? У мене тоді є, все ж таки прошу розібратися з генераторами, якщо ми обласному даємо, то
Обласний генератор, чи можемо ми, написав лист на придбання обласний військкомат, так? Написав лист на придбання генератора і питає Василь Сидорович, чи можемо ми з тих, що в нас є в резерві, чи можемо ми...
я вчора був у міському, Масьовський каже, так само проблема.
А я потужності не знаю.
У нього там 120. У нього на весь військовий, зараз на весь центр комплектації міський 3 кіловатний стоїть генераторчик для лампочок.
Я просто знаю, Василь Сидорович, що ми зараз активно з резерву передаємо генератори, тому це треба тоді спільно з тим, хто...
Тому я хотів і закінчити своє запитання. Ті, які ми вже придбаваємо, наскільки я розумію, тендер сьогодні чи вчора відбувся по придбанню за бюджет.
Ні.
Не відбувся?
Той тендер, який оголошений, там термін поставки має бути 15 грудня, тобто наразі цих генераторів немає.
Ну, з тих, значить, один ми можемо в користування передати без плати.
З тих, що є в резерві. Треба уточнити, ми можемо...
Придбати, передати. Прошу.
Вони просто просили кошти, щоб самі придбати, наскільки я знаю.
Ні, я вчора з ним розмовляв, каже, генератор, якщо є, будь ласка, поставимо, закінчиться, дай Боже, це все.
Так? Давайте ми уточнимо тоді з групою.
І тому до сесії, а якщо ні, то буде швиденько лист, і ми довключимо тоді під час сесії.
Да.
Але я думаю, що якщо варіант є такий, що з тих, які у нас вже передбачені, придбання 30, 39 чи 40, да.
Багато, так. 30, майже 39, так.
39, то один з них тоді використання міському центру. Якщо так буде, то тоді не потрібно. Якщо потрібно внести зміни, то буде від нього оперативно лист на міського голову, і ми під час сесії тоді включимо до програми.
Абсолютно так. Ну, маю на увазі, Василь Сидорович, щоб не витрачати кошти бюджетні, якщо є можливість забезпечити в натуральній формі тим, що
Передати використання, вони погоджуються. Тоді до сесії ми з'ясуємо це.
Да.
Добре, дякую.
А запитання по генератору для нашого приміщення.
Наскільки я бачила, підготовлено розпорядження вже міського голови, де в тому числі передається по цій адресі, да, по цьому вашому
Всім
Це дуже переживаю.
святому розпорядженню. Ні, з того, що є, вже почали розподіляти.
Керуй. Так.
Дзвонить.
А ви розглядали цей проект рішення, що я
Я
308.
просила?
300, у нас взагалі
Поки не включили трансляцію, ще один проект рішення підготували, то ми вже говорили по Буковинській 1.
Буде Городенський. По чому?
Там ми передавали, включена трансляція?
Уже да.
Потім.
Він буде доповідати, я роздам.
Ми зміни в проект рішення.
Яна Васильівна, він буде доповідати, я роздам.
Буду доповідати.
А хто буде доповідати?
Я по Буковині?
Городенський.
А, він буде
Все.
Да.
своє доповідати.
Просто я хочу, щоб ми його внесли на розгляд після завершення.
Так, шановні колеги, доброго дня ще раз. Чергове планове засідання комісії з розгляду питань, винесених на листопадову сесію, яка за графіком має відбутися 24 листопада 2022 року. До розгляду у нас всього 46 питань. Час іде, тому прошу приступати до роботи. Що, перше починаємо з бюджету, так? Тетяна Олександрівна, будь ласка, що вносите, що пропонуєте?
Готово. Значить, першим проектом рішення йде про затвердження звіту про виконання бюджету за 9 місяців.
Ні, у мене першим іде розгляд електронної петиції Тетяни.
Так? Тоді, значить, це не
Серед фінансових
А, серед фінансових.
Так, я по своїй пішла номенклатурі.
Це третє. Це третє.
Так.
Ну, я ж по порядку.
І крім цього, підготовлений проект рішення про внесення змін до бюджету на 2022 рік в частині забезпечення потреб наших розпорядників коштів, тому що в нас, як завжди, в кінці року ми маємо історію. Тобто тут перевиконання немає, додаткового ресурсу немає. Тут ми говоримо про те.
Це до третього ви говорите, чи вже до четвертого?
Третій звіт, просто звіт за 9 місяців, я думаю,
Як ми виконали?
ми перевиконали, да, маємо додаткові доходи, які тенденція, сподіваємося, збережеться у нас до кінця року.
Сумлінно, гідно, да.
Тобто за 9 місяців у нас ситуація гарна.
Колеги, є по третьому запитанню? Четверте.
Четверте, про зміни до бюджету.